Landing page – це такий тип сайту, в якому вся інформація розміщується на одній сторінці. Мета цього сайту – швидко продати товар чи послугу. Тому у сфері продажу товарів landing page особливо користується популярністю. Але лендінг повинен мати правильну структуру, щоб мотивувати користувача зробити замовлення на сайті. Структура сайту повинна бути простою та зрозумілою для користувача. Самий ефективний лендінг – це той, який має продажну воронку. По мірі того, як користувач прокручує розділи лендінгу, він отримує відповіді на питання стосовно продукту, опис товару, його переваги, відгуки клієнтів, акційна пропозиція, форма замовлення зі зворотнім зв'язком. Через те, що ціль лендінгу – швидке замовлення, та він має усього одну сторінку, то мови про SEO тут нема, і лендінг можна просувати за допомогою таргетованої реклами Google чи Facebook або Instagram. Для яких сфер доцільна розробка landing page? Сайт юридичних послуг, продаж товарів, запис на процедуру у б'юті-салон, запис до стоматолога та інші сфери, де клієнту потрібно зробити замовлення чи забронювати час відвідування спеціаліста. Більш детально у статті на нашому сайті. Посилання під роликом.